Ви пам'ятаєте Мирослава Поповича? Це український філософ, надзвичайно відома людина, яка свого часу, в той час, коли народжувався Народний рух, перша громадська організація в Україні, яка змінила е, систему політичного життя в Україні, виходив на політичні дебати з тодішнім е, секретарем Центрального комітету Компартії України паном Леонідом Кравчуком. Це були перші телевізійні дебати по телебаченню, надзвичайно цікаві. Мирослав Попович, відомий культуролог і відомий філософ, буде в нас в прямому ефірі. Ви можете ставити запитання до нього через мережу Facebook. Наша адреса – телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Перед тим ми спілкуватимемось ще з Мартіном Войцеховським телефоном з Варшавою і з Адамом Міхніком в запису. Ми зробили цю розмову, вона була для мене дуже корисною, дуже цікавою. Сподіваюсь, не менш цікавою вона буде для вас. А зараз, як ми і обіцяли, кліп про поїздку, дуже дивну поїздку Віктора Януковича у Варшаву. Ви пам'ятаєте, що президент України не вилетів, вірніше, у Вроцлав, не вилетів у Вроцлав на ювілей Вроцлавського університету, де його чекали президент Польщі і Німеччини, а насправді хотіли з ним поговорити про перспективи підписання договору про зону вільної торгівлі. Він не вилетів, мотивуючи це тим, що у Вроцлаві туман, хоча насправді всі інші літаки у Вроцлаві сідали. Згодом туман нібито розвіявся, президент туди полетів. За оцінкою преси, і президент Німеччини, і президент Польщі були розчаровані цим візитом, а президент Янукович цього разу вперше навіть не пообіцяв чи не натякнув, що лідер опозиції Юлія Тимошенко може коли-небудь з тих чи інших причин вийти з в'язниці. Це сумна подія, але в кожній сумній події, оскільки все наше життя сумне, наші колеги з Дніпропетровського кабаре «Веселий пісець» бачать іронію, іронічний відеокліп.
Поздний час, провожают первого.
Семь тысяч человек.
Весь кортеж.
Еще не весь.
Вроцлав ждет, Комаровский нервничает.
Смотрит мультик «Шрек».
Вот псекрев. Когда ж конец?
Но конца не видно, мультик без конца.
А туман обидный
так и стелется.
Ты далеко, самолет,
который то, что ждут, везет.
Но не везет пока.
Пока что не везет. Ой, ты туман, растуман, ты как последний растаман. Ты закурил нам весь ближайший горизонт.
За окном небо все темнее.
Солнце село и сидит.
Там вверху
Похоже, клин.
он летит.
Все-таки летит?
Летит и думает о ней.
Мысли две. Идтить и блин.
И от напряжения катится слеза. Прям по выражению
Первого лица. Ты далеко от меня. Такая зая, вот фигня. Но ты ж хотела быть, где я. Теперь ты там.
Ой, ты туман, растуман.
Прикрой меня, мой корефан, покуда пролетает мой аэроплан.
Яроплан. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да. А пока летит
Для первого лица
песенка звучит
веселого песца.
Лети, лети, лепесток.
Ой, через запад на восток.
Но и с востока ты на запад залети.
Учти, учти, лепесток.
Закат Европы, он далек.
И вы со Шпенглером не правы. Уж прости.
А Юля с Юрой отпусти! Ты далеко, наш гарант, и нам кремлевский бьет курант. Но верим, сделаешь ты то, чего не смог. Покинешь свой аэроплан.
И разогнав кайлом туман, ты скажешь, люди, был неправ, но дайте срок.
Це був кліп «Кабаре «Веселий пісець». А що насправді відбувалося в Польщі? Про це ми говоримо з кореспондентом газети «Виборчої», відомим польським журналістом Мартіном Войцеховським. Його сьогодні цитували багато українських засобів масової інформації. Добрий вечір, Мартін. Чи чуєте ви нас?
Добрий вечір, я прекрасно чую, чудово чую, дякую.
Поки що я в студії не чую Мартіна.
Я вас чую.
Ага, вже тепер чуємо. Отже, Мартін, ви аналізували цей візит президента України Віктора Януковича, який майже ледь-ледь не відбувся, тому що нібито був туман у Вроцлаві, не зрозуміло, чи він був, але врешті-решт Віктор Янукович прилетів, і що там відбувалося?
Так, так, так. Ну, я думаю, що е, все-таки туман дійсно був у Вроцлаві, і тут не треба е, шукати якогось підтексту, просто літак президента не зміг е, е, прилітати до Вроцлав'я е, вчора зранку.
Позавчора зранку, але дійсно є певне розочарування. Тобто не, не тільки польські політики, я думаю, що європейська політична спільнота очікувала якісь, ну, більш чітких декларацій від українського президента, яке майбутнє не тільки у справі Тимошенка, а взагалі у розвитку України, передусім української демократії, демократичних стандартів і у тому числі прав людини. І цього не відбулося. Навіть, як кажуть, ну, люди, які приймали участь у цих розмовах, президент Янукович сказав трошки менше, ніж він попередньо е, говорив, тобто жодних обіцянок і жодних декларацій, що е, може, може бути якийсь позитивний розвиток у справі Юлії Тимошенко, е, не було. Президент тільки повторив, що він зацікавлений у розвитку європейської інтеграції України, але це все, що було сказано. І, звичайно, ну, для Європи буде важко про це думати без якихось конкретних кроків у справі Тимошенко чи інших справах, які дотичать, ну, демократії і демократичних стандартів в Україні.
Мартіне, справді дуже багато проєвропейськи налаштованих українців, а таких в нас понад шістдесят відсотків, згідно до соціологічних опитувань, сподівалися, що цей перший крок до підписання угоди про зону вільної торгівлі і асоціацію буде зроблено. Багато з українських політиків, і олігархів, і людей, які приймають рішення в Україні, теж на це сподівалися. Зараз виглядає, поляки на це сподівалися і на рівні суспільства, і, звичайно, на рівні польських політиків, які хотіли скористатися з нагоди польського президентства в Унії Європейській. От зараз це є під великою дуже загрозою. Якщо цього не станеться, чи означає це, що на європейських прагненнях України можна буде загалом поставити хрест? Наскільки це віддаляє нас, якщо ми зараз не скористаємося цією можливістю, до е, співпраці з Унією Європейською і, врешті-решт, вступу в Унію Європейську?
Ну, я не думаю, не думаю, що загалом це відділяє Україну від європейської перспективи, але на деякий час. І питання, чи Україна може дозволити собі втрачати час. Тобто зрозуміло, що після президентства Польщі у Європейському Союзі наступні країни, які будуть головувати у Євросоюзі, це Данія і Кіпр. І ці країни, ну, не є так, м'яко кажучи, позитивно налаштовані до України. Вони просто не зацікавлені у євроінтеграції України, і я думаю, що вони не будуть піднімати цю тему. У дві тисячі тринадцятому році у Німеччині вибори, ну це найбільш важлива держава Європейського Союзу, і розмова про якісь перспективи для сусідів Європи, про нові можливості. Ну, буде дуже важко починати цю тему з політичних питань, е, і, і невідомо, що відбудеться після виборів. Тобто мені здається, що дійсно це останній час, шанс, щоб швидко закінчити справу, тим більше, що негоціації е, угоди, розмову про угоди, вони вже практично закінчені. І е, ну, питання, чи у таких умовах, які зараз є у Європі, Україна може чекати і віддаляти цю перспективу зближення з Європейським Союзом, яка е, сьогодні є реальною, але завтра чи післязавтра може, вона може не бути реальною на деякий час.
Немає е, таких застережень е, у Варшаві, в інших європейських столицях, е, що Україна може перетворитися в політичній системі на Білорусь?
Ну, я би не сказав, що на Білорусь, тобто ніхто не говорить про якісь конкретні приклади, але ну, всі розуміють, що є якийсь рух е, назад. Тобто е, ще декілька років тому е, Україна була лідером європейських стандартів, свободи слова, плюралізму на території колишнього Радянського Союзу. І це було, ну, великим досягненням. Е, але це, це, на жаль, вже е, відходить у минуле. І е, це зрозуміло, що Україна е, приближається до цих стандартів, які зараз, ну, у інших колишніх республіках е, Радянського Союзу. І, звичайно, це не радує е, ні політиків, ні е, оглядачів е, у, у, у країнах Європейського Союзу.
Дякую, Мартіне. Мартін Войцеховський, оглядач газети «Виборчої», який коментував зустріч трьох президентів України, Польщі і Німеччини, був з нами на прямому телефонному зв'язку з Варшави.